Приклад повноцінного тренування на сідниці для дівчат. В цьому відео я покажу і розкажу тобі, як моя чарівна підопічна Лілія під моїм керівництвом тренувала сідниці. Зберігай ролик, адже з нього ти обов'язково щось зможеш взяти для себе. І перша вправа після розминки, яку ми зробили, це розведення ніг в тренажері. Тренування ми почали з ізоляції, щоб одразу досить добре втомити та включити сідниці. Виконали тут кілька розминочних підходів та три робочих підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторів з хорошою вагою. Далі ми перейшли до присідань з гантелею. Лілія досить добре відчуває тут свої сідниці, а після розведень ця вправа стає ще важчою, відповідно вже не треба брати дуже велику робочу вагу. Зробили три підходи по десять-дванадцять повторів. Далі ми з Лілією перейшли на жим ногами і виконували його також з акцентом для сідниць. Тут ми розімнулись два підходи і виконали три важкі підходи по десять-дванадцять повторів. Наступною